Ми починали як класичний стартап в гаражі, але тільки в Одесі, а не в Каліфорнії.
Ecofactor – це стартап, який має власне виробництво зарядних станцій, платформу оператора та додаток водіїв.
Переобладнали старий «Запорожець» на електро і поїхали в пробіг до Монако. З Володимиром Верверою та Сергієм Вєльчевим ми почали створювати перші зарядні станції.
Де ви заробляєте гроші?
Ми хочемо будувати енергонезалежні хаби, які будуть включати відновлювальну генерацію, накопичення та зарядні пристрої.
Фактично повна електрифікація. Друзі, вітаю вас на новому подкасті UA Deep Tech. Сьогодні ми говоримо з командою Ecofactor. Ecofactor – це стартап, який має власне виробництво зарядних станцій, платформу оператора та додаток водіїв. Все made in Ukraine. У нас сьогодні в гостях Родіон Борохович, який наразі є Chief of Business Development або людина, яка керує розширенням цілої організації в Україні і світу. Родіоне, вітаю вас.
Вітаю, Оксана.
Родіоне, давайте почнемо з стандартного питання. Розкажіть більше про ваш продукт, стартап і ідею.
Ми починали як класичний стартап в гаражі, але тільки в Одесі, а не в Каліфорнії. І все починалося з того, що наш основний засновник Сергій Вєльчев, в нього була завжди ідея мати автономний електричний транспорт, та все взагалі починалося з агрогосподарства. І от в 2015 році Сергій з колегами та частиною нашої команди переобладнали старий «Запорожець» на електро і поїхали в пробіг до Монако. Там була зустріч з принцем Монако, та це був дуже крутий trip, тому що взагалі люди дивувалися, як це стара автівка українського виробництва, там 50 років, здається, вже була на той час автівці, могла доїхати. І так, власне, почалось. Ми тоді розуміли, що для того, щоб розвивати тему електромобільності, потрібна інфраструктура. То разом з Володимиром Верверою та Сергієм Вєльчевим ми почали створювати перші зарядні станції та розроблювати. Спочатку все починалося з домашніх рішень, потім з рішень змінного струму, та потім ми пізніше вийшли на постійний струм та швидкі зарядні станції. А пізніше, в 2017 році, ми почали створювати нашу платформу для операторів зарядних станцій та мобільний додаток. Та на сьогодні ми прийшли до того, що ми найбільша платформа зарядних станцій в Україні. Працюємо з такими компаніями, як Amazon ЄС, Швейцарське посольство та інші компанії в логістичній та сфері публічних зарядних станцій. Та зараз ми готуємось до експансії до Північної Америки та інших ринків.
Дуже-дуже круто. Я хочу ще сказати, любі слухачі, Родіон ділився раніше, що є стаття про цей Запорожець і про цей марш-кидок до Монако. Тому я думаю, що ми зможемо прикріпити в описі до цього подкасту цю статтю, щоб люди могли більше ознайомитись. Родіоне, а розкажіть, хто є засновники? Ви їх торкнулись, та? Тобто трошки хто є засновниками стартапу, але загалом, хто ці люди, який їхній бекграунд?
Сергій та Володимир мають бекграунд, напевно, більше ніж 25 років в інженерії та електромобільності. Якщо казати про Сергія, його перший досвід з електромобілем стався ще в 2007 році, коли він конвертував Subaru Impreza на електро. Володимир в сфері інженерії працює ще з 2000-х років та навіть довше. І от створення мікропроцесорів, контролерів – це давно вже було його стихією. І так от все починалось. Насправді, ну, компанія включає в себе людей, які деякі працюють в цій індустрії там більше 30 років, деякі з них працювали ще з Володимиром, і це все, ну, фанати своєї...
Українці, правильно я розумію?
Це всі українці, майже всі українці, да. Це фанати своєї індустрії. Зараз у нас є вже колеги там з Британії, з Польщі, Чехії, але все починалось з української команди тільки.
Але це так круто, що ви це підсвічуєте, тому що мені здається, коли думають про якісь інновації, або інноваційні продукти, або якісь нові тренди, то всі одразу думають про США, Європу, та, там деколи про Китай, тому що вони теж намагаються робити свої розробки. Але насправді в Україні вже 30 років тому люди цим цікавились і розвивали експертизу. Тому дуже круто, дякую, що підсвітили.
Да, останній раз ми були, коли в Сполучених Штатах один з представників влади США, не можу називати його фамілію, він озвучив, що раніше Штати називали Україну Wheat Basket, but now they called Tech Basket. Тому що, ну, так багато стартапів, які з України зараз приїжджають в США, відкривають там свої рішення. Ми там проговорювали історію Grammarly та інших команд, то це не щось неймовірне. І підхід, з яким вони приходять, це повністю змінює насправді індустрію стартапів в США.
Ну, направду, українські фаундери трошки змінюють і шейкають це середовище. Розкажіть, як зараз працює стартап і на якій стадії розробки ви є? Ви сказали, що ви плануєте експансію в Північну Америку, можливо, ще щось, що зараз у вас на часі.
Зараз ми працюємо в 11 країнах, включаючи Україну, Молдову, Узбекистан, де ми в Україні маємо лідуючі позиції, в Молдові та Узбекистані також. Ми також працюємо в більшості країнах Східної Європи та в Британії, де ми цього року починаємо будувати мережу великих зарядних хабів, починаючи від 1 мегаватту на локацію. А зараз в стадії розробці в нас це нова генерація зарядних станцій нашого виробництва та також розширення виробництва для підтвердження наших експортних замовлень.
Тобто це розширення виробництва і після того, як ви вже знайшли Product Market Fit, експансія. Угу. А скажіть, скільки зараз людей в вашій команді і які їхні функції і відповідальність? І, можливо, якщо можете також трошечки окреслити, як ці функції мінялись в часі. Тобто, можливо, на початку було більше розробників, менше продажників, потім там все співвідношення змінилось тощо.
Більшість нашої команди складають інженери та співробітники на виробництві. Більшість з них базується зараз в Одесі. Напевно, близько 30 інженерів, там близько 30-40 людей, які працюють на виробництві, виконуючи різну роботу. Та близько, якщо порахувати за командами, які працюють за кордоном, також це близько 100 людей зараз у нас команда налічує. Це включаючи більшість, це технічна частина.
А скажіть, будь ласка, якщо ви можете це сказати, яка була вартість розробки на самому початку і звідки ви брали гроші для цієї розробки?
Гроші повністю ми брали зі своїх фінансів, які були з минулих бізнесів, фаундерів, та повністю інвестували власними коштами усю розробку та перші такі кроки. Потім ми вже додавали гроші, які були залучені з продажів, та зараз вже ми готуємося до того, щоб бути компанією, яка може залучати публічні інвестиції, там фінансування європейських та або інших інституцій.
Угу. І коли ми говоримо про це залучення фінансів зовні, це які раунди ви збираєтесь підіймати і під які потреби, якщо можете поділитись?
Ми будемо піднімати раунд під розширення зарядної мережі в Україні та виходити потім до країн ЄС та Британії. Зараз в нас фокус на те, щоб залучати пріоритетно інвестиції в Україну, тому що ми хочемо будувати енергонезалежні хаби, які будуть включати відновлювальну генерацію, накопичення та зарядні пристрої як один з споживачів. І в пікові години ми будемо передавати та або в години, коли є відключення в мережі, на жаль, під час повномасштабної війни, ми будемо передавати електроенергію в мережу. Також ми плануємо далі розвивати цей концепт та потім транспортувати накопичувачі в регіони, які мають відключення. Бо ми стикнулися з такою ситуацією, що деякі регіони України після пошкоджень мають відключення там упродовж тижня чи довше. І от для таких регіонів ми плануємо транспортувати накопичувачі як аварійні істочники джерела електроенергії.
Угу. Родіоне, трошки офтоп питання, але я думаю, що нашим слухачам це теж буде цікаво. Зараз в умовах, коли в Україні війна, спричинена Росією, і багато продуктів виходять за кордон, тому що легко переносити, навіть так, я би сказала, інвестори кажуть, переносити виробництво за кордон, самі стартапи собі розуміють, що там трошки безпечніше, ви будуєте і розширюєтесь в Україні. Скажіть, чому так? Ну, тобто, в чому основна причина, окрім того, що тут ваш ринок, бо, очевидно, тут є ринок з того, що ви озвучили, але цього деколи недостатньо.
Ми, як і кожна команда, теж таке чули, що повністю переносити все за кордон багато раз, але насправді є багато інвесторів, які, наоборот, зацікавлені інвестувати саме в Україну. Це переважно європейські інституції, скандинавські, дуже багато компаній з Норвегії, фондів, дуже багато британських організацій, які саме підтримують розробки в Україні. І їм якраз цікаво, щоб це все робилось в Україні. Але, звичайно, ми будемо розширюватись, ми будемо робити виробництво не тільки в Україні для покриття потреб за кордоном, але, ну, це не означає, що ми будемо залишати Україну, там, закривати виробництво чи щось, ми будемо так і далі інвестувати в Україну.
Це дуже-дуже приємно чути, особливо в контексті розширення виробництва тут, збільшення робочих місць і побудови нас як технологічної країни і експорту наших технологій за кордон. Тому любі стартапери, які зараз нас слухають, і стартаперки, бізнес-вумени, бізнесмени, я на цьому моменті хочу зробити inbound рекламу нашої країни, <laughs> яка вас дуже-дуже сильно потребує. Будь ласка, якщо є можливість будувати бізнес тут, будуємо тут. Такі програми, як наша, дозволяє вас підтримати. І якщо вам потрібна якась буде допомога з регуляторкою тощо, будь ласка, говоріть про це, в тому числі нам, щоб ми могли вас в цьому підтримати і зрозуміти, як рухати цей напрямок далі. От, все, на цьому моменті маленька реклама закінчилась. Родіоне, продовжуємо з вашою монетизаційною моделлю. Давайте поговоримо, де ви заробляєте гроші. Звичайно, продаж обладнання, тобто ви як original, як це equipment manufacturer, та? Тобто ви продаєте обладнання. Що ще? І якщо ви можете сказати цифри якісь, скільки це коштує для компаній, я розумію, що у вас може бути rate різний для України, для закордону тощо, але хоча б загалом guideline по тому, як ви це робите.
Так, основні доходи наразі ми отримуємо від продажу зарядного обладнання в Україні та яке продається на експорт. Далі в нас друге джерело доходу – це комісія та фі нашої платформи, яке ми отримуємо від операторів або від фліт клієнтів, які керують власними автопарками та користуються для внутрішніх потреб нашим програмним забезпеченням. Третє джерело доходу – це оперування власною мережею зарядних станцій. Це умовно ми заробляємо на продажі кіловат для електромобілів, які заряджаються в нашій мережі. Це основні три доходи. Зараз ми ще йдемо до того, щоб продавати ліцензії на виробництво наших зарядних станцій, на використання нашого софту, робимо white label для різних компаній, які хочуть зайти в маркет, але їм потрібна, наприклад, власний додаток, власна система для керування. І от ми зараз теж активно розвиваємо цей напрямок. Це більше йде для європейських клієнтів та клієнтів з Північної Америки, але команда, яка знаходиться в Україні, якраз це реалізовує. То, напевно, 90% команди, які це роблять, вони знаходяться в Україні.
Я хочу для всіх слухачів сказати, якщо ви не знайомі з терміном white label, то це побудова рішення для іншої команди компанії, яка бере ваше рішення і ставить своє лого на це рішення і продає під своїм брендом. Просто щоб ви знали, що це теж один із форматів, де можуть бути доходи. Дякую, Родіоне, що цим поділились. Скажіть, цей ринок, він дуже-дуже насичений. Тобто можна сказати, що це Червоний океан, якщо ми говоримо про стратегію та Блакитного океану, того ж самого концепцію. Як вам вдається на цьому переповненому ринку розвиватись, скейлитись і поширюватись далі?
Ну, наша основна зараз мета – це розвивати хаби, які я згадав раніше, з власною генерацією електроенергії. Ми бачимо цю модель як основну, тому що наразі для операторів зарядних станцій та взагалі компаній, які в індустрії, проблема – це не знайти локацію, а знайти потужність, до якої під'єднатися, особливо в нових реаліях в Україні, з новими реаліями нашої енергомережі. Та насправді не тільки в Україні, дуже багато країн мають проблеми з власними енергомережами, так, наприклад, Бельгія має деколи відключення в пікові години. І власна генерація, власне, це тим, з чим ми хочемо рухатись, генерувати електроенергію для власних потреб, щоб ми були незалежні від приватних компаній чи державних компаній, які можуть не надати підключення або можуть бути якісь у них проблеми. То ми якраз будемо робити своє USP якраз з цим напрямком, що власна генерація, власна мережа, накопичення, і ми незалежні.
Угу. Окей. А скажіть, от у мене питання ще: дуже багато продуктів, які розвиваються в Україні, скейляться на закордон, у них дуже часто виклик – це маркетинг. Як ви справляєтесь з маркетингом і продажем, як ви будуєте свою систему, щоб продаватись на закордон, мати оцих суперклієнтів, таких як Amazon, ви згадували, можливо, згадаєте інших. Як це у вас працює?
Власне, дуже важливо будувати мережу локальних дистриб'юторів, які будуть прямо в країні вас представляти, тому що зазвичай локальна компанія має більше довіри, має вже якісь контакти, то це важливо. Також дуже важливо презентувати ваші продукти soft чи hard на виставках, де ви зможете зустрітися з потенційними клієнтами. Та також не завжди саме виставка в вашій індустрії, наприклад, в нашій індустрії не завжди виставка зарядних станцій буде місцем, де ви знайдете свого клієнта. Насправді розглядайте виставки, де виставляються ваші клієнти, де може бути, наприклад, рітейл. Якщо ви якось відноситесь до рітейлу, йдіть на виставки для рітейлу, ви там знайдете своїх клієнтів, і вам буде легше з ними комунікувати, ніж на виставці, де буде дуже багато компаній, схожих на вас. От таку можу пораду чи лайфхак дати, напевно.
Дякую дуже, що цей момент підіймаєте насправді, тому що багато... Чому мені взагалі цікавий цей подкаст в тому числі? Тому що досить довгий час до того, як приєднатися до Seeds of Bravery, я зараз є хедом акселераційної програми Booster, я працювала в компанії, якраз яка будувала зарядки для електрофур, не просто машин, в Штатах. І тому ця тема досить така відкрита і критична, і от, власне, робота з клієнтами та на певних ринках, вона прям дуже-дуже цікава, тому що в Штатах досі є ця історія, що ти маєш людям дзвонити, приходити вживу, там доки ти не подзвонив, не підняв слухавку, ніхто з тобою не говорить. Тобі треба зустрічатись вживу. В інших ринках може бути інакше. Тому дуже класно, коли ти знаєш свою локальну таку історію. Родіоне, а можна ще, хто вашим є ICP або Ideal Customer Profile, якщо ми говоримо зараз про клієнтів, якщо можна такими групами? Бо Amazon, ну він же величезний, тобто там є і insurance або компанія зі страхування, там і ще, і ще, і ще. Тобто хто зараз для вас є?
То Amazon, власне, якраз підрозділ, який використовує електрокари для доставки товарів, для якихось робочих цілей. От такий підрозділ, це наш саме клієнт в Amazon. А якщо ми кажемо про схожих клієнтів, це, в принципі, кожна логістична компанія або компанія, яка має свій парк електромобілів, електровантажівок. І от це наш клієнт, для яких ми можемо робити проекти, ми можемо кастомізувати проекти, якщо, наприклад, це якась стара інфраструктура, яку треба оновити, зробити, адаптувати зарядні станції, наприклад, під депо автобусів або інші локації. Ми це якраз робимо, ми адаптуємо під такі локації також. А також публічні оператори зарядних мереж, які хочуть розпочати або вже будують, ми можемо бути для них постачальниками обладнання, або якщо це нова компанія, ми також можемо запропонувати їм програмне забезпечення, white label чи підключитись до нашого програмного забезпечення.
Клас, дякую дуже, що цим поділились. Скажіть, будь ласка, Родіоне, от буквально вже на завершення, а як ви бачите майбутнє цієї ніші? Які, можливо, будуть виклики в цій ніші і надалі? Можливо, які тренди будуть? От, бо ви людина, яка з цим працює максимально тісно.
Ну, наразі тренд є, який задає компанія NIO, та дуже давно задавала ще Renault Fluence, це заміна батарей на електромобілях. Ця технологія має свої переваги та недоліки, авжеж, але теж має шанс для життя, особливо в власних автопарках, де ми Можуть контролювати якість, як це все відбувається. Публічна історія, не думаю, що до цього зайде. Також стає питання, як будуть виглядати та інтегрувати зарядні станції в міста. То я думаю, тут буде рухатись до розвитку бездротової wireless charging зарядки в містах та зарядні станції, які можуть якимось чином, такі вже в Лондоні, наприклад, є, опускатись під землю та потім підніматись, коли їм тільки потрібно користуватись. Ось, та й взагалі буде інтеграція в існуючу інфраструктуру, в стовби освітлення, в рекламні щити та інше.
Фактично повна електрифікація всього, що можливо. Тобто ми туди рухаємось в цьому напрямку. І останнє в мене питання на сьогодні – це от ви є учасником Seeds of Bravery, та ваш продукт, і ви, зокрема, які ваші були очікування, що для вас спрацювало, можливо, на даний момент?
Ну, насправді було дуже цікаво познайомитися з новими людьми. Ми дуже для себе розкрили наш network, також, Оксана, з вами ми познайомились, мені дуже було цікаво дізнатися про ваш досвід. Насправді ми отримали багато нових знань від кожної програми, яку ми проходимо. Також, напевно, починається від заявки грантової, яку ми зараз готуємо там для одного європейського гранту, до якихось знань, нетворкінгу, підтримки, просто якщо спитати якусь пораду, от це все про Seeds of Bravery. Це просто ком'юніті, в якому вас підтримують, вашу ідею, допоможуть вивести на новий рівень, зробити ваш продукт більш експортно орієнтованим та в цілому презентувати його всесвітній аудиторії, тому що, наприклад, матчмейкінг на Seeds of Bravery дозволяє стартапам знайти потенційних клієнтів або асоціації, в яких вони зможуть вже продати свої продукти.
Дякую, дякую, Родіоне, дуже-придуже. І остання порада, яку б ви дали людям, які хочуть робити свій продукт або роблять його вже в Україні.
Я вважаю, що проблема наших стартапів в цілому — це що ми недооцінюємо себе. Я вважаю, що це точно треба змінювати, тому що багато наших компаній, вони набагато кращі, ніж європейські, північноамериканські. І не треба думати, що якщо вони там знаходяться, вони чимось кращі. Просто будьте готові до кожного дзвінка, якщо аналізуйте, з ким ви розмовляєте, презентуйте свої продукти за кордоном, і ви зможете це робити. Головне просто будьте відверті з клієнтом та просто розповідайте про себе, і тоді все буде добре, та ви знайдете клієнтів.
Дякую, дякую дуже. Шановні слухачі, з нами був сьогодні Родіон з Екофактора, і ми мали розмову про ринок зарядних електростанцій, про те, як будувати продукт в Україні, як скейлитись за кордон і багато всього іншого. Щоб почути більше таких подкастів, підписуйтесь, будь ласка, на UA Deep Tech Podcast. Родіоне, дякую вам дуже за те, що були сьогодні з нами.
Дякую, Оксана.